Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу.
У нас сьогодні десяте заняття, базовий курс по манікюру, укріплення нігтів гель-лаком, дизайн френч. Йде підготовка до нанесення гель-лаку.
Если ты надумаешь,
Анечка, на якій стадії ти підготовки? Що ти зараз виконуєш?
На першій стадії підготовки я пропилю нігтьову пластину,
Угу.
потім повинна дегідратором обезводнити, обезжирити ніготь.
Угу. Угу. І наносити вже сам гель-лак.
І наносити вже слої, і слої е, е, лаку, гель-лаку по дві хвилини класти в лампу.
Угу. Угу. Хорошо. У нас закінчена робота. Представлені чотири моделі з китайським розписом. Зараз ми їх крупним планом покажемо. Угу. Наші майстри дуже старались. Кожен придумав свою тему. Так. Так. Угу. Ну, так виглядають наші моделі <laughs> по закінченні.
Зовнішній вигляд майстра манікюру.
Да, давай. Починаємо зверху і опис донизу.
Ну, зібране волосся. М,
Відсутність.
Колець.
Прикрас на руках.
А, прик... ну, прикрас на руках. Е, має бути фартух, ну, щоб закрити декольте, так.
Неглибоке декольте і фартух. Дальше. Нижче спускаємося. Зручний одяг, який ніде не пережимає.
І от такі, ну, не, пере- не пережимай, щоб зручно було сидіти.
Бажано взуття на низькому каблучці.
Некому, так. Можна взагалі без каблука.
Да, да. Ну або перезуватися, або змінне взуття.
Ну, ще в тапочках.
Ще. Дальше.
Не яскравий макіяж.
Охайність, акуратність.
Е, ну,
Угу. І не дуже довгі нігті.
нігті.
Не дуже довгі, ну такі нормально. Хорошо.
Дівчатка, дивіться, показуємо всім другим. Відкриту частину нігтьового ложа, це тобто пластина, яка зверху йде. Е, потім закриту частину нігтьово-, нігтьової чи-, ні, закриту частину, це та, що знаходиться під ногтем, вона прикривається нігтьовим.
Це нігтєве ложе.
Так, нігтьове ложе. Потім нігтьові валики, вони знаходяться от один по одну сторону, по другу і
Бокові, два бокових,
Центральна сторону.
задні.
два бокових і один задній.
Угу.
Так. Е, потім нігтьові пазухи, вони знаходяться зразу тут по бокам під ногтиками. Там якщо нариває, то воно там.
Між валиками і нігтєвою пластиночкою.
Так.
Синуси ще їх називають.
Так. І вільний край нігтьової пластини. Це
Нігтєва пластина, яка вийшла у вільний край, все те, що відросло від нігтєвого ложа.
все, що ми обрубуємо, то теж вільний край.
Да.
І ламаємо теж.
Хорошо.
Пожалуйста.
Так, Марк.
Опишіть вигляд здорового нігтя.
Давай згадуємо. Нігтєва пластиночка, який має мати колір?
Прозорий.
Прозоро.
Прозорий.
Прозорий, рожевого, нігтєва пластиночка сама.
Такий матовий, рожевий такий. Ага, рожевий.
Рожевого відтінку, тому що знизу є кровоносні судини. І матово-прозрачно-білий вільний край.
Білий край.
Який, як, який основний критерій, щоб наш нігтик був здоровий? От коли ми працюємо, якому критерію він має відповідати? Він має бути еластичний, щоб він, да, еластичний, да, щоб він гнувся і вертався в ісходне положення.
Еластичний. Еластичність, так.
Ще.
Але то таки треба, а так?
Так. Перелічіть види сучасного манікюру.
Так.
Е, так, класичний манікюр, європейський манікюр і апаратний манікюр. І ще кислотний є манікюр.
Так.
Правильно? Все, хватить.
Вже багато людей впевнилися в тому, що в школі краси Slava Studio унікальна програма, цікава атмосфера, тут весело і можна здобути дійсно знання на вищому рівні. Ми запрошуємо до нас на навчання людей, які хочуть працювати в індустрії краси за новітніми технологіями і опановувати спеціальність, яка буде їм приносити моральне та матеріальне задоволення на все життя. Ми знаходимося за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стецюка, вісімнадцять А, четвертий багатопрофільний ліцей, та селище міського типу Лужани, салон краси Слава. Ми чекаємо на талановиту, творчу, ініціативну молодь.